Сьогодні ми хочемо розповісти вам трішки фактів з біографії Ежена Йонеско.
Ежен Йонеско народився двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятого року в Румунії у місті Слатіна. Коли Йонеско виповнився один рік, родина переїхала до Франції.
Рідною мовою для Ежена Йонеско була французька. Своєю батьківщиною він вважав не Румунію, а Францію.
Першу п'єсу Йонеско було поставлено тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Будучи драматургом, швидко здобув славу. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році його обрали членом Французької академії.
До літературної творчості Ежен Йонеско приєднався ще в Румунії. Почав писати вірші, а потім критичні статті.
Йонеско – це основоположник театрального напрямку абсурду та популярний завдяки своїм цікавим п'єсам.
Його твори відзначалися складними абсурдними сюжетами та використанням метафор і символіки.
Помер двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Парижі від серцевого нападу.
Похований на кладовищі Монпарнас у Франції. Відкривай через зарліт!
Відкривай світ через зарліт!